Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. Сьогодні ми будемо робити таро-розклади. Цей таро-розклад буде присвячений Сумщині, ситуації, що повідомив Сирський. Звісно, вона шокувала багатьох. І мене також. І ми дивитимемось наступ на Сумщину на найближчі місяці. Мабуть, дивитимемось скільки? 2 чи 3 місяці. Мабуть, подивимося по червень, так? Чи можливий наступ на Сумщину, який фактично розпочався, чи практично розпочався, як сказав Сирський, і наслідки цих дій росіян. Звісно, що ми розуміємо самі по тому, як нищать Краснопілля, Миропілля, села. І, звісно, ми самі знаємо і розуміємо ситуацію, що якби все зрозуміло і так, що відбуваються такі зміни в росіян як наступальні. І так дивимося. Перед тим, як почати свій таро-розклад, я хочу побажати всім щастя, здоров'я. Бережіть один одного, любіть. Разом до перемоги. І так, перше питання наше саме наступ. Дивимося наступ, що там росіяни планують згідно цього і що вони роблять на даний час, оскільки, звісно, це є секретна інформація. Ну, от так ми подивимось. Хочу сказати, що у росіян дуже коротка пам'ять. Вони забули, як 3 роки тому отримали по зубам на Сумщині, і як вони на Харківщині, вибачте, також отримали по зубам рік тому. В них надто коротка пам'ять. На даний момент з приводу проривів, прориви можливі, наші стримують як можуть. Втім, ситуація не накаляється. Я скажу так, то чому? Тому що зірка. А зірка – це холодна карта. То, скоріш за всього, що ситуація являється не надто гарячою. Можливо, я помиляюсь, але, наприклад, все відбувається так важко, як завжди. Особливо з Сумщиною. І колись там відео я казала в одному, що готується проєкт. Це була Курська операція, як довела практика.
Якось так. І виходить так, що сил, скоріш за всього, і хоч багато там воєнного складу, як повідомляють, сил їх не досить, щоб захопити Сумщину як такову і окупувати багато територій в області Сумщини. Єдине, що, звісно, це розтягується лінія фронту і відволікається від інших частин, де є значні завоювання, такі як на Луганській області, на Донецькій області. Звісно, кошмарять Запоріжжя, Херсон і Харків, і, ну, всі областя без винятку, як доводить практика, які більше, які менше. Але сил достатньо, мабуть, немає. Зараз ми подивимося далі. Звісно, перемовини створювати, я теж вже розповідала в відео, вони не планують, це планував робити перемовини Трамп. І, звісно, можливо, як сказати, не планують, можливо, і не проти перемов, але тільки вигідні в їхню сторону. І, звісно, на таке, що хоче Росія, ніхто не погоджується. І хоче, що Україна для себе, не погоджуються росіяни. Тому з перемовами якби вийшла лажа. От там робили прогноз російські, так? <laughs> Не тарологи, а ці блогери. То говорили, до Пасхи буде вже перемир'я, то до Нового року буде перемир'я. А воно як не наступило, так і не наступає, а ще більше і ще гірше робиться. Так, Верховний жрець, Єрофант, виходить так, що, звісно, що ідуть значні втрати, іде час, і час грає не на закінчення, і кожен, карта Колесо Фортуни, тут вона, бачите, на чорній колоді, я вже взяла в руки чорну колоду, то тут виходить так, що якби ситуація виглядає таким чином, що кожен думає на авось, дуже багато жертв. І на майбутнє Сумщини дивимося, тепер майбутнє Сумщини. Так, звісно, наступати вони пробуватимуть шляхом великих жертв в майбутньому Сумщини. Але передні карти випали Двійка кубків і десятка пентаклів. Тобто ситуація виглядає таким чином, як і завжди. Намагатимуться просуватися, просування дуже важкі, намагатимуться отримати результат ціною великих жертв, намагатимуться мати ефекти з цього всього, але результат, а ну покажіть мені результат. Але результат доходить до того, що домовлятися все важче і важче. Карта домовленості перевернутих, і домовленості, якщо й можливі, то в майбутньому. Ну, я так і казала, що, мабуть, все-таки ближче до літа, якщо й будуть якісь можливості, домовленості, або затягнуться в осінь, бо вже весна, мабуть, не дасть ніякого результату. Хоча прогнози ставляють політики там інші. І знову таки все на майбутнє. Всі ось карти стоять перевернуті, карти майбутньому. Тому то домовленості, то в принципі можливі, але можливі в майбутньому. Зараз ідуть великі жертви. Чи можлива окупація Сумщини? По-перше, росіяни стоять перед вибором, де краще мати результат. Але по окупації, то я думаю, що все-таки, мабуть, з цього нічого не вийде. Єдине, що дійсно втрати великі для Сумщини робили, робитимуть і проривалися, як і прориваються групами, диверсійні ці групи. Але щоб такі, знаєте, зміни конкретно в їхню перемогу, то я думаю, що навряд. Я можу помилитись на всі 180 градусів. Давайте подивимось, може, трішки по проблемних областях, ну, в Сумській області в нас, так? Проблемні оці вразливі частини, прикордонні, прифронтові. Ну, бачите, яка була ситуація, такою і залишається. Колесо фортуни весь час. Тобто пощастить, не пощастить. Пощастить попасти росіянам, вони святкують свої досягнення. Не пощастило, ну не пощастило і не пощастило.
Час грає, до речі, не на цю ситуацію. Час перевернутий, час грає не на цю ситуацію. Колесо фортуни знову, кожен сподівається на долю. І знову так і тройка. Ну, щас, секундочку, бо тут у мене перевернутий. Трійка мечей, тобто, ну, важка така болюча ситуація. І миру, мир перевернутий також. Прифронтові області залишаються в тій ситуації, що є і на зараз. Чи зменшаться бої біля Краснопілля, там, де найбільше ото Миропілля, Краснопілля, оце з цієї сторони, мабуть, давайте глянемо. Якщо це можливо, буде мені що сказати на камеру. Ну, відразу випав маг, тобто маніпуляції їм, то пофігу ж, скільки там у нас чого розіб'ється, чого загине. На найближче оце місце, оце Краснопілля, Миропілля, оцей проблемний регіон, він все-таки миру і спокою вам не буде. Мир перевернутий. Це всю комбінацію я продивилась, мир перевернутий. То все-таки було б краще, якби там люди, які залишаються, звісно, хто не бачить вибору, це рішення кожного з вас, але все-таки, ну, є можливість евакуюватись, то евакуюйтесь, бо ситуація складна буде оці 2-3 місяці, вона, мабуть, не зміниться в кращу сторону. Вона буде такою, яка є на зараз, наприклад. Тобто нічого хорошого на даний момент. Краще було б, якби ви не були в цьому проблемному місті. Які там у вас є кошти чи можливості, звісно, у вас можливості невеликі з тих людей, що залишились, але, ну, знову ті самі виходить приблизно та сама комбінація, що якби ви можете залишитись в відлюднику, тобто відлюдник – це карта розуму, але карта й одинокості, то, звісно, мабуть, є можливість, то виїдіть, будь ласка, бо якщо є така можливість, бо, мабуть, все-таки на 23 місяці по червень ситуація буде важка. Оце це з цієї сторони, де знаходяться оці наші міста, села. Ситуація з іншої сторони дивимося. Це Білопілля, це Суми, це ці села, Ворожба. Оце отут дивимось.
На 2-3 місяці. Тут ситуація теж, яка є на даний момент, вона являється, одну секунду. Вона, скоріш за всього, що теж являється незмінною. Я зараз візьму іншу колоду. Попрошу, якщо хтось що знає, що бачить, Суми, Білопілля, поменше там оцих розмов, щоб якби поменше цього всього ворожба. Так, ситуація теж являється незмінною, але поменше розмов. Поменше розмов, поменше, тут є таємниця, і якби якщо хто якісь таємниці знає, то менше діліться, оце дуже важливо. Менше діліться, там, наприклад, якщо родичі якісь в Росії є, чи там в Білорусі, чи ще якісь такі питання, бо карта Верховна Жриця – це таємниця, і якби було б краще, якби деякі речі не розповідалися. Якщо не буде таких розмов, надто душевних, надто секретних, то я думаю, що ситуація буде приблизно така, як є на даний момент. І дивимось, мабуть, все-таки ще там у нас Глухів, Шостка, оце сюди. Ну, це так, звісно, кордон Сумської області дуже великий, але все-таки подивимося, тут теж такі гарячі-гарячі місця. Оце Глухів, Шостка, оце отут. Села найближчі, Шалигіни. І кругом, от як тасую карти, кругом випадає колесо фортуни. Тут колесо фортуни перевернуте, тобто ситуація може змінитися в ту чи іншу сторону. Але по тому, як випадає, ще тут є карта диявола, то тут є ситуація, що це регіон може змінитися в гіршу ситуацію, ніж є насправді. Так що будьте акуратніші в цьому місті. Оце Ті, що я назвала, ну там і села, і все. Але прориви, знаєте, якщо вони будуть, то, скоріш за всього, що знищуватимуться ці прориви. Звісно, тут є вибір. А вибір означає, що можна, якщо буде дуже гаряче, бо то потрібно евакуюватись. І є ще проблеми з водою тут у цьому місті. Ну, ми знаємо, що, наприклад, тут як Путивль, Буринь, то їхати туди, то виходить там же ж Сейм, його якби нищили в минулому році, були дуже великі проблеми з річкою, то в цьому році це теж можливо, саме по водоймах. Можливо, це не Сейм, можливо, якісь інші річки чи вода тут є, можуть бути. Можливо, це ж всього-навсього прогноз, тому я так кажу, що, як мені казали, не кажіть або-або, або, а як я можу сказати, от завтра 100% буде так. Я якби не являюсь Богом. І в цій ситуації може бути таке, що може там водонапірні дамби дуже сильно нищитимуть. Тут є моменти, що якби випадає диявол, а диявол – це залежності, якби це важка карта так, випадає на ці міста, то тут можуть бути зміни і зміни в сторону, що тут може щось, проблеми якісь по воді. Хоча я можу помилитись. Да, тут, звісно, тут у майбутньому теж виходить, що обстріли оце отаке. Хоча, може, полегшення й буде, знаєте, спочатку буде якесь загострення, спочатку буде загострення, потім трішки полегшення, але у майбутньому. То тут є можливе загострення ситуації саме з цієї сторони. Скоріше за всього, що диверсії готуються з цієї сторони. І наступальні дії, а ну зараз глянемо наступальні дії зі сторони Глухову Шостки, з цієї місцевості, наступальні дії росіян. Вони цілком можливі. Ну тут ще й по воді. Або в весняний час, у літній час, ну це ж уже приходить такий час, весняний, літній.
Вони хочуть цей регіон відрізати, щоб там зробити безлюдність, тобто на таке, щоб було, знаєте, завжди як типу, ну, вже вибачте, хто мене там дивитиметься, буферна зона, ну оце таке, знаєте, зробити. З цієї сторони цілком можливі гарні такі наступальні дії, хоча я можу помилитись на всі 100%. Ну, вони плануються ближче до літа, оце от туди більше до жари. Не квітень, а, наприклад, травень, червень, липень і так далі. Тобто в ту сторону. Тут можливі цілком наступальні дії. Скоріше за все, що готуються з цієї сторони найбільше завдавати, ну, диверсії робити, прориви робити, наступальні якісь дії. Це можливо. Суми. Суми ситуація така на ці 2-3 місяці, як є і зараз, хоча наступ вони на Суми планують. Але якщо зі сторони Шостки це дуже далеко, і якби вони в курсі, все-таки вони наступ на Суми не полишають. А чи буде цей наступ? Ну, за 2-3 місяці навряд вони продвинуться і наблизяться до Суми, зайдуть туди і окупують ті Суми, то це навряд це можливо, щоб це було так, щоб саме так. Хоча багато зусиль кидається на це, і якби можливості навіть карта колесниці відкрита, тобто наступ на Суми він цілком можливий. Але я думаю, що ці найближчі 2-3 місяці, 4, може бути таке, що нічого цього не буде. Хоча, бачите, дорога відкрита. Вони розглядають наступ на Суми і дійти до Сум розглядають. От є таке у них.
Але вони застрягнуть не тільки за погодних умов, хоча погодні умови тут зіграють якусь велику роль, бо йдуть одні кубки. Скоріше за все, що це природа, да, це погодні якісь умови, їм не дозволять це зробити. Тим більше, що Суми захищені. Хоча є моменти по коректувальниках. Тут є. Хтось у Сумах теж здає, є там такі. Так. Успіхи вони матимуть, але якщо, то на сході. На сході. І, скоріше за все, що це буде інша область. Да, в іншій області вони можуть успіхи мати. Ну, там успіхи такі умовні. Хоча, бачите, ворога не можна недооцінювати, і ворога потрібно бути готовим до будь-яких дій. Втім, я думаю, що плани захопити Суми, так як вони вважають, що вони зроблять це, я думаю, що нічого такого не здійсниться, по крайній мірі, найближчих 2-3 місяці. Що це буде пуста перемога. Тут фігурують жезли. Мечі – це дії, це обстріли, а тут ідуть жезли. Тобто або не долітає, ну, звісно, що або. Звісно, що не все долітає. І якщо і долітатиме, то це не приноситиме таких важких наслідків, як, наприклад, в Кривому Розі сталося, наприклад, таке, то, звісно, Суми вже дуже постраждали. Але є моменти, що, мабуть, все-таки я сумніваюся, що вони там окупують Суми, зайдуть. Єдине, що жезли – це не та карта, щоб, як знаєте, мечі швидко і болісно. Не хватить у них сили. Сила тут є, але сила перевернута. Оце ось світла така, що є можливість. Це темна, це вже через силу робиться. І якби, я думаю, що ні.
Ні, диявол відвернутий. Тут, якщо вони щось, якісь дії зроблять згідно Сум наступ, так, чи там добратись до Сум прямо, то наступ цей буде спинений. Спинено і знищено. Найближчі 2-3 місяці, я думаю, виглядатиме ситуація приблизно так, як я розповіла. Єдине, що оце там тут важко, да, і не легше у Шостці, не легше у Глухові, не легше в Ямполі і так далі. Але там може ускладнитись ситуація деяким чином. Деяким чином це пробуде межу період, тобто, наприклад, місяць там, чи 2 тижні, гаряча ситуація. Але вона не затягнеться в такий довгий-довгий ящик. Я думаю, що приблизний час гарячого піку, ну, наприклад, там 10 днів, от десятка кубків. Це дні зазвичай. То може бути, що 10 днів, наприклад, дуже сильно кошмаритимуть, або о 10 годині десь там, чи 10 числа якогось там місяця. <laughs> Це вже я так бред кажу, ну, нісенітниця, але приблизно може бути якийсь такий дуже великий удар. Втім, в цьому випадку, скоріш за все, що може спрацювати захист чи ППО, чи, наприклад, зруйнувати будівлю, але не зруйнувати повністю. Тобто жертви. Ну, звичайно, бережіться, звичайно, бережіться. Жертви цілком можуть бути, що жертви можуть бути. Але все-таки береженого Бог береже, якщо люди будуть берегти себе, якщо люди будуть намагатися вести себе, ну, небезпечно, а зберігати своє життя, то не перебувати на відкритих територіях, то цього можливо уникнути. Єдине, що накаляння можливе там. Вони є такий проєкт, що вони планують з тієї сторони, бо з цієї сторони вони рушили і рушать, і якби ситуація залишається стабільно важкою, а от із тієї сторони може ще й накалитись. Якось виглядає ситуація таким чином. Але все-таки це був тільки прогноз. Бережіть себе, любіть.
Залишайте коментарі, яка я хороша чи яка я погана. Звичайно, я вислухаю вашу думку, напишу своє бачення ситуації. Хочу сказати, що бережіть, не трепайте собі нерви і трішки вивчайте терміни і їх значення, бо читала в інтернеті, вийшла така ситуація, що написали, що Зеленський гомо сапіенс, гетеросексуал. І люди порахували, що це щось таке страшне, і написали, як ви смієте таке писати на Зеленського. Так от, всі ми знаємо, що гомо сапіенс з перекладу з латини – це людина розумна. Гомо – це людина, сапіенс – розумна, так? Гетеросексуал – це людина, яка займається класичним видом любові, тобто любить чоловіка, чоловік любить жінку, а жінка чоловіка, і нічого там складного не було написано, але люди не знають термінів. І дуже багато такого, що люди не знають значень, не знають термінів, просто трішки читайте. Бо я сама маю з цим проблеми. <laughs> Не те я сказала, не так я глянула. Бред сивої кобили, що там ще я кажу. Ну, якось так. Все, цьом-цьом, побачимось. Слава Україні!